Они в четырнадцатом году отделились э, по международному праву самоопределения народа.
По якому міжнародному праву? Так, а не підкажеш, який народ самовизначався?
Вот тот, кто в Донецке живет, вот он единый народ, короче.
Ну, який народ там живе?
Все остальное, весь остальной мир дончане.
Який там, на- як, як, як називається цей народ? Дончані там живуть.
Да, в Донецке живут дончане.
В Горловці хто живе, який народ?
Я понятия не имею, кто живет в Горловке.
А як так виходить? Ну, Горловка, це ж теж, на твою думку, це Д Н Р, да?
В Горловке живет горловчане, наверное.
Чи ні? Горловча. Тобто дан, данчані і горловчані — це два різних народи. Геніально.
Нет.
Ні. Вертаємося назад. І який народ живе в Д Н Р? Що ти гривою машеш?
Д Н Р, Донецкая Народная Республика.
Так, і який там народ живе?
Все, кто живут в Д Н Р, они дончане. В Горловке тоже живут дончане.
Дончані. І в Горловці живуть дончані.
Да.
Йошкін ти кот.
Да. По всей области.
Ніфіга собі.
В Доне, в Донецкой области живут все дончане. Товарищ.
Дончані всі, да. А, тобто там русських нема. А, а який, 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 на- який тоді народ самовизначався?
Я остаюсь русским.
А може щось сказати на, на цьому, як ото, дончані живуть на дончанському, щось можеш сказати?
Ну да.
Ну, в народу є своя мова. От в українців є українська мова, там в болгарів є болгарська мова. А на донбаському можеш щось сказати?
У тебя вообще твои...
Ти ч- ч- скажи мені щось на дончанському. Ну, знаєш, як тілі-мілі трямтя.
Да, жители Донецка...
Знаєш, от, от було, був такий мультик там, в- вигадував там, медвежонок накурився з цим, і от тілі-мілі трямтію вигадали країну.
Какие мы...
І казав, трямт, значить здравствуйте. Так от скажи мені щось на дончанському.
Нет такого языка.
Значить, виходить, народу такого нема. А ніяке тут самовизначення тут не працює. Бо такого народу дончанського немає, не існує.
Ничего не понял.
Ну, звісно, коли протрезвієш, коли протрезвієш, тиждень не будеш пити, запишешся в бібліотеку, тоді, можливо, щось ти і зрозумієш.